Вітаю, шановні! Є дуже цікава біблійна історія. Апостол Іоанн, його Янгол Божий, взяв на небеса і показав йому архітектуру Небесного Царства, показав, що там відбувається. І Іоанн пише: «Я побачив великий білий престол і того, хто сидів на ньому, що від його обличчя втекло небо і земля, і для них не було місця. І я побачив мертвих, малих і великих, які стояли перед Богом, і розгорнули книги. Була розгорнута й інша книга, що є книгою життя, і судили мертвих, як записано в книгах, за їхніми ділами. І море віддало мертвих, які в ньому, і смерть, і ад віддали мертвих, які в них, і кожного судили за його вчинками. А смерть і ад були вкинені у вогняне озеро. Це друга смерть, озеро вогняне. І кого не знайшли записаним в книзі життя, той був укинений у вогнене озеро». Таки є люди, які попадуть в вогняне озеро. Багато християн і, чи людей віруючих кажуть, все, Ісус помер за кожного із нас і воскрес для нашого оправдовування. Тепер ми можемо жити як завгодно. Ісус все зробив за нас. Тепер можна жити як завгодно, можна навіть і грішити, тому що ми вже всі автоматично йдемо в Царство Боже. Але це неправда, це суперечить Святому Письму. Написано, що були судимі люди за вчинками та ділами своїми. І є люди, яких імен не було в книгі життя, і вони були кинуні в озеро вогняне. І зразу на думку приходить історія про багача і Лазаря. Сама назва «Багач і Лазар» дає нам відповідь. У Лазаря є ім'я, а у багача немає. Чому не бідний і багач? Чому не по іменам, а Лазар і багач? Лазар помер, його забрали в місце втіхи та спокою янголи. І помер багач, і попав в пекло. І там в озері вогняному він кричить і волає до небес. І тут на арену виходить отець Авраам і каже: ти в пеклі, тому що ти не слухав людей Божих, які несли істину. Ти відрікся від істини. Так, ти єврей, і це не дає тобі імунітету стовідсотково попасти на небеса, тому що твої вчинки, передусім ти не приймав людей Божих, які несли істину, і твоє ім'я не вписалося в книгу життя.
Тому, якщо нашого імення нема в книгі життя, тому воно записується в книгу смерті. Відповідно, вчинки багача, вони свідчили про те, що він не сприймав людей Божих, він не любив істину. Апостол Павло каже, що хто не любить істину, в тому немає спасіння. Спасіння через любов до істини. Не просто любити, казати «я люблю». Любити – це значить виконувати те, що написано в Слові Божому. Істина і є Слово Боже. Істина є наш Ісус Христос. Любов до Слова Божого і виконання того, що написано, веде нас до спасіння. Амінь.